Вірш за мнемотаблицею "Гроші – це товар". Гроші – це такий собі товар, що можна поміняти будь-якій країні на рибу, сир, ковбаску і узвар, на книжку, стрічку синю. Так повелося в кожній стороні, що без грошей ні продати, ні купити. Та добре вам відомо і мені, що цей товар потрібно заробити. А зараз повторюйте за мною. Гроші – це такий собі товар, що поміняти можна в будь-якій країні на рибу, сир, ковбаску і узвар, на книжку, стрічку синю. Так повелося в кожній стороні, без грошей ні продати, ні купити. Та добре вам відомо і мені, що цей товар потрібно заробити. А зараз все разом. Гроші – це такий собі товар, що поміняти можна в будь-якій країні на рибу, сир, ковбаску і узвар, на книжку, стрічку синю. Так повелося в кожній стороні, що без грошей ні продати, ні купити. Та добре вам відомо і мені, що цей товар потрібно заробити.